Що ж, Андрію, такий цікавий поєдинок. Був 3-0 рахунок на користь Грифона, потім 3-2, так суперник вже підкрадався, наступав на п'яте, можна сказати. Але 4-2, все ж таки перемога в домашній зустрічі. Наскільки задоволені таким результатом перед поїздкою до Черкас?
Ну, перемога є перемогою, тому ми завжди будемо задоволені перемогам. Але трошки розслабились і дозволили супернику створити моменти, які перетворилися в два голи. Ну, будемо працювати над цим. Самі винуваті в цьому.
Ну, друга ліга все ж таки такий цікавий турнір представників регіональних чемпіонатів. От наскільки вам було цікаво після сезону в чемпіонаті Києва протистояти колективу з іншого регіонального змагання?
Ну, звичайно, було цікаво, так як ми вперше заявилися до всеукраїнських змагань, тому готувалися до прийому і настраювалися на максимально на гарну гру.
Здивував чимось суперник?
Ну, наші хлопці переглядали їхні ігри, тому краще їхні сторони ми вже знали і знали, як з ними працювати.
Угу. Ну, рахунок 4-2 після першого матчу, як вважаєте, плюс 2 перед повторною зустріччю, наскільки комфортний чи некомфортний результат?
Ну, футзал – це такий вид спорту, де і плюс 5 не дає гарантії, що ми можемо пройти, тому будемо настроюватись на бойову гру в Черкасах.
Угу. Ну, останнє питання, які загалом амбіції Грифон ставить на чемпіонат серед команд другої ліги?
Ну, ми ставимо завжди одну амбіцію – перемагати в кожній наступній грі. Так що готуємося і будемо перемагати, намагатись перемагати.